Білорусь може розпочати наземну операцію проти України, і такий сценарій буде обговорюватись під час зустрічі Путіна і Лукашенка, вважає командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв.
На наш погляд, в ході цієї зустрічі будуть відпрацьовуватися питання подальшої агресії проти України та більш широкого залучення Збройних сил Республіки Білорусь до операції проти України, зокрема, на нашу думку, і на суходолі.
Проте, за даними Держприкордонслужби, бойових угруповань ворога на кордоні наразі немає і триває наша підготовка, аби у разі чого дати відсіч будь-яким формуванням. Про те, чому все ж таки Путін вирушив до Білорусі і про наслідки, які можуть мати ця зустріч, ми поговоримо з Юрієм Подорожнім, це політтехнолог, який долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Пане Юрію, дивіться, і Наєв, і е, Олег Жданов, вони говорять про те, що один, так, одна із, один із пунктів, заради яких Путін їде до Лукашенка, щоб особисто вже його вмовляти на е, сухопутну операцію проти України. Наскільки це можливо і чи є, скажімо так, в Лукашенка якесь поле для маневру, щоб все ж таки не дати себе от втягнути остаточно в цю війну?
Ну, дійсно, для Росії важливо було б втягнути Білорусь у наземну операцію, в суходольну операцію, бо, власне, Білорусь сьогодні бере участь у цій війні, надаючи свою територію для ракетних обстрілів, для авіапростір надає. Крім того, з сама, власне, Білорусь здійснює постачання озброєнь, постачання харчів, амуніції для військових Російської Федерації, які ведуть бойові дії, власне, на українському фронті. А для Путіна, який звик, що по щелчку пальця його сателіти в, в країнах колишнього Радянського Союзу виконують його завдання, очевидно, ця, цей період пройшов. Подивіться, він особисто змушений кататися в Киргизстан, проводити зустрічі в Узбекистані, а зараз навіть до свого найближчого союзника Лукашенка змушений їхати особисто, тягнути за собою урядову делегацію, прикриваючись це обіцянкою Білорусі протягом двох років приїхати. Бачите, він навіть за міф Про те, що обіцяного роки чекають, їде до Білорусі. Бо попередні рази, коли його запрошував Лукашенко відвідати Білорусь, він відмовлявся, знаходив якісь відмазки. Зараз Путін приїжджає дійсно не Лукашенко вмовляти. Лукашенко, як на мене, і сам готовий втягнутися в війну і фактично бути учасником цієї війни. Що він з Білорусією робить? Йому необхідно сьогодні створити правильне інформаційне поле в самій Білорусі для того, щоб пересічний білорус хотів цієї війни. Що в Білорусі сьогодні ми не спостерігаємо. Бо навіть війська, які складають там сорок п'ять тисяч, із них боєздатних, тих, які могли би гіпотетично брати участь у суходольній операції, нараховується п'ятнадцять тисяч. А там якась білоруська позиція заявляє, що таких військових насправді є дві тисячі чоловік. Тому е, говорити про те, що Білорусь готова, Білорусь якимось чином е, серйозно вплине на е, результат війни, я б не став. Але сам факт, що окрім Росії ще якась країна братиме участь у війні, а, так би мовити, буде п'ята крок для Путіна, це є дійсно важливо.
Тобто, по суті, це, скажімо так, намагання якось формально, не юридично, я не знаю, от підсилити, грубо кажучи, свої позиції, що війна виправдана. Так виходить. І от, наприклад, в Інституті вивчення війни пишуть також про те, що якщо взяти разом, так, от зустріч Путіна з Лукашенком, зустріч перед тим Путіна з російським командуванням, а, такий, скажімо так, фронтовий візит Шойгу на позиції, які вони назвали передовими, ну, кажуть, що це не настільки передові, хіба що вони вже Перекоп вважають передовими позиціями, що все це разом аналітики оцінюють як підготовку до чергового якогось розробку, чергового якогось плану війни, тому що вони розуміють, що не так розвивалося, як їм би хотілося, як вони планували. От як ви вважаєте?
Ну, насправді логіка війни, ну, а я можу судити лише з політичної точки зору, я не військовий експерт і якихось там оцінок військових е, дій я не можу давати, принаймні фахово. Але з політичної точки зору, мені здається, виглядає все наступним чином. Росія сьогодні програє цю війну. Вона її програла в інформаційній складовій, вона її програє в економічній складовій, тому що тиск на Росію економічний буде продовжуватись. І у Росії немає іншого виходу, як зібрати всі сили, в тому числі і цих сорок п'ять тисяч білорусів, для того, щоб накинути на Україну, бо це за фактом буде останній наступ.
А далі, якщо їм не вдасться нічого зробити, то українці тільки будуть посилювати свій наступ і посилювати свою переможну ходу в цій війні. Тому що остання з тих подій, які ми з вами бачимо, росіянам не вдається нічого. Ну що їм вдається? Тероризувати населення, там обстрілюючи інфраструктуру і пояснюючи це тим, що ми розбиваємо енергетичну інфраструктуру для того, щоб військові заводи не працювали, а теплоелектро, теплосеті чи станції по генеруванню тепла, вони теж не дають можливість не виробляти Україні зброю. Тому у росіян насправді безвихідь, і Путін мечеться і шукає хоч якийсь вихід із ситуації, яка складається. І,
Ну от про цей безвихід, так, про цю безвихід, про це метання. Білоруська опозиційна журналістка Тетяна Мартинова, вона переконана, що от Путін їде в Білорусь, щоб показати також те, що Білорусь хоча б під його контролем, так, хоча б під це, це підконтрольне володіння Кремлю. Але на противагу уже Лукашенко починає запевняти своїх чиновників, що ніхто крім нього країною не керує. І от цитата є: «Білоруський народ хоче мати суверенітет, незалежність, тому повинні це берегти». Це берегти, так? Чи не стане оцей візит Путіна, який спровокований тим, що, по суті, знову ж таки, оці метання, тим, що вони реально можуть втратити і Білорусь, тому що, по суті, це вже йде таке от дотискання, всі ми знаємо, якщо, от, скажімо так, переоцінити, переборщити силою, то можна отримати далеко не те, що ти хотів.
знаєте, Путін володіє Лукашенком, а не
Але чи володіє Лукашенко Білоруссю?
А от питання, чи володіє Лукашенко Білоруссю, це велике питання. Тому що відчував би Лукашенко, що він абсолютно контролює а, Білорусь, я думаю, що білоруські війська давним-давно уже получили б від українців по зубам. Я маю на увазі, вступили б в бойові дії. А, тому Лукашенко прекрасно розуміє, що який би не був в нього контрольований силовий апарат, я маю на увазі ка ге бе, яке у них досі існує, там якийсь Беркут, якийсь військовий генералітет, який він там прикормлює. Але це не все. Вони прекрасно розуміють, що білоруси, на відміну навіть від росіян, ніяким чином не вмотивовані в цій війні. І що частина білорусів а, встане проти а, власне цієї війни, особливо на тлі успішних дій Збройних сил України. Якщо вони нападуть з півночі в Україну, я впевнений, що і російське, і білоруське угрупування Отримає по зубах серйозно, тому що навіть північні регіони, які сьогодні, я маю на увазі України, північні регіони України, які не беруть участі в бойових діях, досить серйозно готуються до цього наступу. Ще з весни е, йде серйозна підготовка до можливого наступу. І я думаю, що навіть цей, е, ця підготовка є не оборонна, а така, що в разі нападу буде наступальна операція в Білорусь. І як тільки українські солдати після того, як Білорусь втягнеться у цю війну, перетнуть кордон України і Білорусі, а я думаю, що це відбудеться дуже швидко, то й всередині Білорусі Лукашенку прийдеться втікати. Єдине місце, куди він зможе втікти, це Москва. Куди він дуже не хоче їхати, бо боїться поїхати в Москву а, транзитом а, до Макея, якого вони щойно поховали.
Цікавий розвиток подій ви моделюєте. Ну, будемо спостерігати, чим закінчиться сьогоднішній візит. Так, дякую, пане Юрію, за аналіз. Юрій Подорожній з нами був політтехнолог щодо візиту Путіна до Лукашенка у Білорусь. Ну,